Цікаво, що у вас виникає при слові тантра? Для мене, наприклад, коли я вперше почула це слово, це було дуже давно, але асоціювалося це перш за все з магією і, <laughs> звісно, з чорною магією. Хоча насправді тантра це про пізнання себе, перш за все, і про усвідомлення себе. І якщо згадати, хто такі маги насправді? Маги – це ті, хто створювали якусь нову реальність, або якийсь предмет, або якесь явище, да? Тобто вони самі створювали. І от тантра говорить, що там світ не ворожнечі, да? Що простір довкола нас, він, ну, теж він якби нульовий, да? Тобто це той сосуд, порожній сосуд, і від нас залежить, що ми туди налємо, розумієте? І сосуд прийме ті фарби і той зміст, чим ми його заповнимо. До прикладу, йога теж вийшла з тантри, да? І от тантра вчить, дає такі навички, да? Навички володіння своєю енергією. А що таке володіти своєю енергією? Це значить володіти своїм життям, да? І якщо згадати книжки або фільми, да, хто до чого більш налаштований, то маги – це якраз от ті, хто створювали, розумієте? І можна сказати, що з цієї точки зору, так, то це магія, тантра – це магія, але <laughs> ми всі з вами маги, тому що ми кожен день щось створюємо. Врешті-решт, ми з вами всі створюємо новий день.